У селі Литовеж Володимирського району вже декілька років тривають справжні земельні розбірки між фермерами-конкурентами. Яка ж кішка могла між ними пробігти і що може бути причиною розбрату між чоловіками? Відповідь стара, як цей світ – жінка. Багато років землероб Валентин займався вирощуванням зернових, організував агрофірму. Та брав найм земельні ділянки, що належали односельцям, просто по-свійськи, як то кажуть, через чорну бухгалтерію. Однак на горизонті з'явився інший спритний підприємець.
Людина просто, ну, не має нічого святого. Ходить, переманює старих людей, яких вишукує, які документи десь немає, ну, як в нас в Україні.
Це також фермер, який також живе.
Так. Ну, він зараз став фермером. Він раніше не був фермером, він зараз став, на батька оформив фірму, став фермером. Ну і ходить, хвалиться, що я от в того отжав землю, в того отжав.
За словами чоловіка, конкурент переманює власників паї тим, що почав у законний спосіб укладати договори оренди саме в той час, коли земля вже засіяна врожаєм.
В родини переманив поле, зробив тихара документи і змолотив 4 гектари сої. І потім приїжджає поліція, і він мотивує тим, що в нього є документи.
Це ж підтверджують і співробітники пана Валентина. Навіть на розбірки викликали поліцію.
Поліція, документи є, нема, не. Усний договір, каже, є. Ні, каже, у мене Валік, ну, як воно трошки ж нервує, і каже цей, у мене теж є документи. А потім, ні, у мене немає, каже, ми ж на усному договорі. А тим весело там, хі-хі-ха-ха.
Вже один раз опікшись, фермер почав себе убезпечувати. І замість того, щоб перейти працювати у правове поле і все належним чином проводити через договори та податкову, всі перемовини і передачі грошей почав фільмувати на телефон.
Ви взяли 800 – це 4 тисячі, 13 тисяч це ви взяли 17, а має бути 19,5.
800 кілограм. 17.
Це з 3,5 тисячі я вам гроші маю.
Дві з половиною, так, считала, ну.
2,5 тисячі. 2,5, да, 2,5 тисячі гривень я вам маю дати.
19,5 мінус 17.
А тут вже чітко видно, як жінка бере за щось гроші.
З рахунок у нас буде. Все, домовилися, працюємо.
Пан Валентин впевнився, що домовленість відбулась, та засіяв озимі і знов не оформив оренду в своєму господарстві в законний спосіб. А навесні все знов повторилося. Поки пшениця собі проростала, виявилось, що ця земельна ділянка вже належить конкуренту, який разом з власницею Тетяною оформили договір. Як результат, землею користується Литовеж Агро, що належить Володимиру Народі, а власником врожає Люкс Агро В, яким керує Валентин Кульмінчук. Ми навідались до сусідки Тетяни, яка передає свої паї то одному, то іншому. Дома застали її сина. А чого вона з нього гроші взяла наперед тоді?
Вона не брала ніякі гроші мені.
У Валентина взяла гроші.
Ні.
Не брала гроші?
Ні. Він моїм городом там пользується 3 роки вже.
Ну він вам сплачує?
Ні. За города там того не сплачує він нічого.
В конкурентів ж своя правда, земля наша, врожай наш.
То мого малого паї, він їх орендує і платить за них. Він взяв, засіяв. Бо він перед тим обробляв і взяв перед тим засіяв. Власник вже 3 роки йому каже, що не сіяв, він все одно бере сіє.
Тобто ви вважаєте, що правильно ви робите, що ви чуже засіяне збираєте?
А чого?
Тому що це ваша земля.
А то наша земля. Він же ж за нього платить оренду.
Однак постає питання, чого ж землею не користуються одразу, а чекають, доки врожай підмаслять добривом і він достигне. Замість того, щоб вирішити питання і домовитись, як то кажуть, сміття з хати винесли на все село. Роман мешкає неподалік, нещодавно повернувся з війни.
Якщо Валік засіяв, а він зробив документи, Валік мав би змолотити, а тоді він мав би попользуватися. Все. А тут, як він, ну, не знаю. На мою думку, це неправильно Юра поступив. По-людськи мав би Валентин змолотити, а тоді він собі пользуватися.
Однак така історія триває, за словами самих фермерів, вже третій рік. А сусіди спостерігають. Один оформлює договори, інший засіює землю, а потім йде боротьба за врожай.
Треба просто розібратися, бо оце, знаєте, сваритися, битися, бігати, кидатися один на одного, це вже скільки років, це вже ж не перший рік вони так сваряться.
Одного разу чоловіки майже домовились. Кульмінчук нероді мав сплатити певні кошти, щоб забрати те, що посіяв. В останній момент чи один підняв суму, чи інший не доплатив.
15, 20, 21, 22, 23, 24.
5 ще кидай.
Я сказав, я сказав, я сказав, слухай.
5 кидай. Кидай або штуку, або забирай гроші.
Під час збору врожаю на полі зіштовхнулись двоє. Комбайн власника засіяного протаранив комбайн користувача землі. Законний орендар стверджує, що його син, який був за кермом, вдарився головою через такий маневр і ДТП на полі.
Ну що, взяв же, що його в'їхав в комбайн.
І що, він травмувався чи ні?
Да, головою стукнувся і струс мозку, там набряк головного мозку в нього.
А робітник власника врожаю Сашко стверджує, що його побили, коли він все знімав телефоном.
Ціле життя взяв. Я не даю права тобі знімати. Я тобі не даю права мене знімати.
Станьте, будь ласка.
Він має право мене знімати.
Ідіть, будь ласка, станьте.
Що ти робиш, ти? Що ти робиш, ти, гнида? Що ти? Що ти робиш?
Станьте тут, йдіть сюди, давайте двоє.
Саша, знімай. Має право.
Що ти?
Мені сказали, я знімаю. Щось не подобається. Юра Нерода до мене руки до мене не тягнув, тягнув до телефона, щоб я камеру забрав. А батько його в той час мене вдарив. Перший раз був по потилиці, але я голову встиг ухилити. Тут другий раз по ребрах дав мені кулаком.
Олександр має декілька років уламок на відстані 2 сантиметри від серця. За його словами, від штовханини на полі уламок сунувся. Проблеми наростають сніжною кулею, все переходять вже в кулачний бій. Хто правий, хто винний, має вирішувати далі поліція та суд, то якщо сторони конфлікту не домовляться про мир або хоча б про тимчасове перемир'я або до кінця жнив, щоб кожний забрав своє. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.